Стукайте, і вам відкриють. Якщо одні двері зачинені, знайдіть інші. Коли і тут не відчиняють, поверніться до перших. Можливості чекають на нас на кожному кроці, варто тільки їх помічати. Зорієнтуватися у сучасному світі вам допоможе програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Грошей бракує, каже нині чи не кожен другий. Якщо одні страждають через значне подорожчання усього – від продуктів до комунальних послуг, то інші, хоч теоретично і мають гроші, на практиці розпоряджатися ними не можуть. Бо ж виявилось, що їх депозити у проблемному банку. Чи є шанс повернути гроші із проблемного банку? Дивіться далі.
Маєте кошти на депозитному, поточному або картковому рахунку у банку, який вже називають проблемним, не кваптесь засмучуватись. У першу чергу вивчіть свої права, аби зуміти захистити свій вклад.
Цивільним кодексом України передбачено право особи в будь-який час розірвати свій договір з банком і вимагати негайного повернення коштів. Банк зобов'язаний на наступний день виконати таку вимогу особи. Якщо банк не реагує, це вже є підстава для звернення до суду. В квітні 2015 року була сформульована правова позиція Вищого спеціалізованого суду, в якій сказано, що <clears throat> постанови Національного банку, в яких зазначено про обмеження зняття коштів, перерахування коштів, про будь-які обмеження будь-якого характеру, такі постанови носять, вони адресовані вузькому колу осіб, прийняті в межах адміністративно-розпорядчих функцій відносин між Національним банком і банками, і такі постанови не є нормативно-правовими актами, які звужують права фізичних осіб і не дають право банку відмовляти фізичній особі в розпорядженні її коштами.
Якщо склалася ситуація, що Нацбанк прийняв рішення про віднесення банку до категорії неплатоспроможних, упродовж 7 днів в установі вводиться так звана тимчасова адміністрація. Це команда фахівців Фонду гарантування вкладів, які відсторонюють від управління банку все керівництво і діють на захист інтересів вкладників.
На період дії тимчасової адміністрації вводяться певні обмеження діяльності банку. Ці обмеження полягають в тому, що Будь-які вимоги до банку, вони не задовільняються. На рахунки банку, майно банку не може накладатися арешт. Але особа не позбавлена права звертатися до суду і в судовому порядку встановлювати розмір заборгованості, оскільки стягуються не лише самі кошти, а і відсотки за користування коштами. Якщо особа мала рахунок валютний, тоді кошти повертаються в гривнях, а щодо валюти здійснюється перерахунок за курсом НБУ на день введення тимчасової адміністрації.
Важливо пам'ятати, що фонд гарантування вкладів обмежує виплату вкладу фізичній особі у розмірі 200 тисяч гривень. Якщо ж на рахунку більше 200 тисяч, можна повернути кошти кількома законними способами.
Ми маємо позитивну судову практику. Якщо це вклад фізичної особи, яка перебуває в шлюбі, це варіант поділу майна подружжя, і такий вклад – це абсолютно законний спосіб, такий вклад поділяється, є власністю двох з подружжя, і він, відповідно, може ділитися, це 200 тисяч. Якщо більше 200 тисяч, наприклад, 300, то це 200 тисяч на одну особу і 100 тисяч на іншу особу. Ще одним із механізмів – це розпорядження своїм вкладом на розсуд особи. Особа може частинку свого вкладу подарувати або укласти якийсь договір взаємозаліку. Наприклад, хтось із кола його родини або знайомих має кредит в тому банку. За згодою банку можна частинку депозиту відписати в рахунок погашення чиїхось дебіторських заборгованості чиїсь.
Також адвокат наголошує, щойно у банку, в якому маєте вклад, виникли фінансові труднощі, все спілкування слід перевести у письмову форму. При цьому мають бути докази цього спілкування.
Якщо це заява, то відмітка на другому екземплярі про вручення. Якщо відділення зачинене або канцелярія не приймає такі заяви письмові від особи, то поштове відправлення цінним листом з описом, з повідомленням про вручення. Будь-яке спілкування буде починатися з цього. Тобто це заява, вимога про повернення вкладу. Якщо банк не реагує на таку заяву, тобто не надає відповіді або дає негативну відповідь, тоді у особи виникає право звернутися до суду. При зверненні до суду особа повинна знати, що таке звернення відбувається в рамках закону про захист прав споживачів, коли особа позбавлена обов'язку сплачувати судовий збір.
І якщо вкладник не хоче витрачати свій час на судову тяганину, він може зазначити, подати окрему заяву про розгляд справи без його участі.
І ще одним варіантом повернути кошти з проблемного банку є купівля заставного майна.
Особа за згодою з банком може укласти таку операцію, коли за рахунок своїх коштів, якщо їх не вистачає, то відповідно додати кошти і придбати чи рухоме, чи нерухоме майно, і таким чином отримати свій вклад.
За словами адвоката, нерідко проблемні банки пропонують клієнтам повернути половину чи третину вкладу, а іншу частину переписати на когось іншого. Таким чином, нібито вклад можна повернути відразу. Та, переконана Юлія Щербяк, до такої пропозиції треба ставитися критично і розважливо.
Ситуація неплатоспроможності банку вимагає від особи набратися певного терпіння і подальші кроки робити після консультацій юридичних, тому що людина фактично може втратити свої кошти, попасти в якусь недобросовісну схему.
Також адвокат не радить продовжувати термін дії депозитного договору на час введення тимчасової адміністрації.
Це невигідна ситуація для вкладника, оскільки є випадки, коли, значить, вводиться тимчасова адміністрація і залежно від ситуації, фінансової ситуації в банку, призначається банк-агент. Тобто, коли тимчасова адміністрація проводить свою діяльність і стягується кредитна заборгованість, відповідно, є можливість виплачувати депозити, то через банк-агент здійснюються такі операції. Але якщо особа продовжить свій депозитний договір, тобто на момент введення тимчасової адміністрації договір закінчив свою дію, а особа його продовжує, то такій особі відшкодовуватися ті кошти повертатися не будуть. То автоматично людина погоджується на те, щоб відтермінувати повернення їй тих коштів.
Загалом адвокат запевняє, повернути депозит із проблемного банку цілком реально. Важливо лише не боятися відстоювати свої права та набратися терпіння, бо ж процедура може розтягнутися не на один місяць.
Добросусідські стосунки сприяють розвитку та наповненню гаманців. Рівняни спільно з поляками вирішують власні економічні проблеми, адже обидві країни мають економічний потенціал, але потрібно знайти власні сильні сторони. Нині поляки зацікавлені у залученні до себе українців робітничих професій, а рівняни шукають можливість добряче заробити. Чи знайдуть вони один одного, цікавилась наша кишеня.
Міжнародна співпраця одночасно вирішує проблеми і української, і польської сторони, адже українці шукають нові ринки збуту та робочі місця, в той час як поляки потребують якісної та доступної продукції і дешевої робочої сили.
Duża potrzeba також на українських працівників.
Наприклад, у минулому році, в січні, в уряді роботи скидало 400 українців таких дозволень на роботу. А в цьому році, в січні, було 6,5 тисяча.
Оскільки Польща нині активно розвивається та змінюється, відтак підприємці шукають працівників у будівельній галузі, розвивають поляки і агропромисловість, відтак вже традиційно потребують сезонних робітників, які зайняті у сільському господарстві.
Чекаємо до компаній, які строять там райони, доми, до будівництва, але також Люблін, воєводство Lubelskie – це воєводство, в яких є найбільша продукція овочів та фруктів. Помідори, полуниця. І тут є дуже запотребування до праці.
Рівненські бізнесмени кажуть, нині готові виходити на європейські ринки, але необхідно мати хороші контакти та досконало знати міжнародне трудове законодавство. Та й чимало підприємств Рівненщини виготовляють конкурентоспроможну продукцію за доступними цінами та відповідної європейської якості.
Ті підприємства, які хочуть розвиватися, цього не можна досягти без виходу на зовнішні ринки. І сьогодні якраз є можливість, приїхала польська сторона, є українські підприємства, є організації-посередники і з польської сторони, і з української, для того, щоб між собою познайомившись і спланувати конкретні кроки. Адже без виходу на ринок ЄС не можна розвивати бізнес, але потрібно правильно організувати цей процес, отримати партнера, отримати сертифікат, домовитись про співпрацю і заробляти гроші.
Однак найбільшою проблемою для вільного ведення бізнесу нині для обох сторін є кордон та візовий режим. Цю проблему бізнес-спільнота напряму обговорила з генеральним консулом Польщі у Луцьку Беатою Бживчи.
Ця ситуація, яка зараз є в Україні, безробіття, економічна криза довела до того, що українці також шукають можливостей заробляти гроші за кордоном. Раніше у нас в консульстві 40% це було візи національні, це візи до праці, а зараз цей відсоток збільшився і він досягає 60%. Думаю, що це буде ще вищий до кінця року.
Консул запевнила, про візові проблеми керівництво у Варшаві знає і усіляко намагаються їх вирішити. Зокрема, планують збільшити кількість працівників у консульствах, адже у співпраці із сусідами Польща також зацікавлена.
Хто б і де не працював, усі рахують гроші. Якщо національна валюта знову не радує, то тих, хто отримує заробіток у доларах, можна вітати. Вони знову заробили більше. А ми рахуємо, що сьогодні маємо у гаманці.
1 долар США Національний банк України продає за 21 гривню 4 копійки. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах 20-21 гривні за долар. В середньому банки купують 1 долар за 21 гривню 8 копійок, продають за 23 гривні 48 копійок. Рівненські міняйли продають 1 долар за 22 гривні 80 копійок, а купують за 22 гривні 50 копійок. 1 євро Національний банк України продає за 23 гривні 15 копійок. У банках Рівного 1 євро можуть купити в середньому за 23 гривні 20 копійок, продають за ціною 25-27 гривень. Міняйли ж купують 1 євро за 23 гривні 60 копійок, продають за ціною 25 гривень 30 копійок. Пропозиції купівлі 10 російських рублів у середньому складають 3 гривні 95 копійок, а продажу 4 гривні 59 копійок.
Велика кількість вихідних цього місяця дає нагоду добряче розгулятися. Травень – місяць традиційного відпочинку на природі. Найцікавіші й найкреативніші поради для пікніка вже зібрала наша кишеня.
Які ж першотравневі дні без відпочинку на природі? Ковдра, вогнище та весела компанія – класичні атрибути пікніка. Та нести усе необхідне в руках не завжди зручно. Виправити це непорозуміння взялися народні умільці, тож вигадали кілька цікавих і неординарних способів, які зроблять відпочинок на природі комфортнішим. Наприклад, не потрібно буде переживати, що ваші келихи чи пляшки з напоями розіб'ються, якщо ви розмістите їх у мобільному велобарі. На основі велосипеда можна облаштувати не лише валізи для перевезення посуду. Звичайний велик після кількох маніпуляцій перетвориться на стіл зі стільцями. Легку ковдру для пікніка, яка ще й не промокає, можна пошити самостійно зі старої ковдри та штори для душу. Унікальність ідеї у тому, що така ковдра також може бути подушкою, якщо її згорнути у спеціальну кишеню. Її зручно і зберігати, і носити. Окрім того, нескладно зробити власноруч. Посуд для пікніка також краще зберігати у зручному футлярі. Це може бути валіза, де всі елементи добре закріплені, або ж індивідуальні футляри для кожного, які можна зшити власноруч. Підсмажити відразу кілька сосисок на вогнищі можна за допомогою звичайних грабель. Не забудьте, щоправда, їх попередньо вимити. А от не вимаститися під час обіду допоможуть диво-штани. Їжте, не обляпайтесь. Їх умільці також пропонують зробити своїми руками. Це креативно і практично. В нагоді стануть й інші оригінальні пристосування, наприклад, тарілка з тримачами для приборів, спеціальний проріз на підлокотнику для келиха. Головне – підійти до справи з фантазією та гумором. Тоді все вдасться.
Який же відпочинок без свіжих овочів, тим паче, що вони лише нещодавно з'явилися у продажі. По чим продають весняні вітаміни та у скільки обійдуться іще осінні, дивимось далі.
На центральному продуктовому ринку подешевшали огірки, редиска та банани. У той же час подорожчав на 1 гривню буряк. Вартість моркви зросла удвічі, капуста білокачанна здорожчала на 4 гривні. У супермаркетах Рівного подорожчали яблука, капуста, морква, лимони, цибуля. Подешевшали банани, редиска та огірки. Так, зокрема, вартість капусти у середньому зросла на 3 гривні, морква подорожчала на 5 гривень, цибуля – на 3 гривні, лимони – також на 3 гривні. Ціна на банани впала на 1,5 гривні, огірки та редиска подешевшали на 5-7 гривень.
На сьогодні у мене все. Гарного вам відпочинку, вдалих святкувань та помірних витрат. І пам'ятайте, за все платимо з власної кишені. До зустрічі за тиждень.